Енергетична незалежність, якщо перефразувати те, що вона сказала, вона розпочинається не в газовій трубі. Вона розпочинається в мізках у політиків, у керівництва держави. Приклад. Країни Балтії. Вони не менше, а більше, ніж Україна, залежать від постачань російського газу. Але хіба ми можемо сказати, що в відносинах, скажімо, Литви і е, Росії, де теж є е, дуже чутливий момент газових взаємин, є такий високий політичний градус, який індукований саме газовою тематикою? Ні. Тому що е, ментально поведінка політикуму литовського чи інших балтійських країн, чи тої ж Польщі, чи Словаччини, які так само залежать від російського газу, вона є абсолютно іншою. Тобто вони свою хату з лободи зробили і стоять на сторожі своїх інтересів. А у нас відбувається бізнес-експлуатація існуючої енергетичної залежності. Тому що у нас, як колись влучно сказав пан Лановий, по суті, функціонує не економіка, а олігархономіка.